Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами опановувати лексику і вивчаємо запозичені слова. А які ж слова називаються запозиченими? Запам'ятовуємо, це ті слова, які приходять в мову з інших мов. До речі, у мене до вас запитання. А як називається той предмет, в який ми кладемо гроші? Як? У жінок це не кошельок, а українською мовою гаманець. Гаманець. І гроші в ньому складаються рівненько-рівненько. І чимось гаманець нагадує жіночий клатч. Ось вам перше запозичене слово. А от чоловіки, куди вони складають гроші? Будемо знати. Портмоне. Портмоне – слово, яке прийшло в українську мову із французької мови. А чим же портмоне відрізняється від гаманця? А тим, що в ньому, крім великих грошей, є ще й монети. А ще є відділення, де можуть бути картки. І портмоне складається вдвічі, а то й втричі. Але є ще одне слово, яке теж ми маємо знати. Запам'ятовуємо: card-holder. Card-holder. І це теж гаманець. Але цей гаманець, він надзвичайно великий. В ньому можуть бути і гроші великі, і монети, можуть бути і картки, і навіть планшет, і навіть ще й дуже багато інших документів. І цей card-holder дуже полюбляють люди, які займаються бізнесом. Будемо знати. З вами була я, Наталка, і хочу нам усім побажати щастя, здоров'я, роботи і мати гроші. Чи то в гаманці, чи то в портмоне, чи то в карт-холдері. Всім нам щастя і миру. До побачення!